Зберегти українську державу. Якщо ми збережемо українську державу, то голодоморів не буде і подібних бід не буде. А ми будемо жити в свободі. А якщо не збережемо українську державу, пам'ятаєте радянські часи? Як нам не дозволяли ні того, ні іншого, не можна бути, не виступити ні по радіо, ні по телебаченню. І проповіді контролювались, все було під контролем. Такого ми хочемо життя. Ми не хочемо вже такого життя. А якщо ми не хочемо такого життя, то треба насамперед зберегти державу. І тому наше, а для того, щоб зберегти нашу державу, нам треба консолідація всього українського суспільства. Це є сьогодні наше головне завдання.